Гіпсокартон, він не виступає за оцей борт. Оце головне.
Тут треба так зробити, щоб ця стінка була, щоб її було видно. Тому що це дуже важливо. Тут акуратно треба підійти маляру. Це зрозуміло.
Саме оцей бортик саме.
Так, це зрозуміло. Щоб полосочка була видна. Ну, на багатьох профілях є такий декоративний фрагмент. Так, треба попрацювати.
Так.
Але якщо клієнт хоче, а коли він побачить, він точно захоче.
DL40G. Оце його назва.
Так.
На сайті ALUTAT його можна знайти. Ось заходите ось сюди і ви знаходите всі тіньові світлові лінії, які існують. Алюгіпс.
Що дуже важливо, що у нас є такий сепараційний тіньовий шов, і його ширина та висота, як і в цьому тіньовому шву на світловій лінії. Тобто, якщо клієнт хоче, щоб зі стелі просто вийшов тіньовий шов та кудись пішов, декоративно, зробив як вже без світла, то можна отак перейти цим профілем, зробити якусь фігуру.
Вже без світла, без світла.
Чи, наприклад, світло на стелі, а на стіну перейти просто тіньовим швом.
А по стіні просто світлові лінії, так.
Ще не всі розуміють, що з тіньового шва можна робити такі різні фігури. І це дуже круто виглядає. Поки що ринок до чого звик, що є один тіньовий шов, два, три, вони поруч можуть стояти, але їх можна пускати по всій стелі, по всій стіні. І це буде дуже круто виглядати. І фішка в тому, що можна стикувати.